Рис з куркою без заморочок. Візьміть пів столової ложки гірчиці, у мене це міцна гірчиця. Додайте трішки солі, трішки перцю, трішки хмелі сунелі, трішки меду, перемішайте. Візьміть 3 курячі стегна, у мене це без кісточки. Добре промаринуйте в цьому. Відставте в холодильник на 30 хвилин. Стакан рису добре промиваємо до чистої води. У мене басматі. Висипаємо у ємність, де будемо готувати наш рис. Солимо і перчимо по смаку. Додаємо свою улюблену овочеву суміш. У мене це по-мексиканськи. Викладаємо поверх нашу промариновану курку. До речі, з овочами ми нічого не робимо. Не солимо, не перчимо, так вони і будуть. Не потрібно цього. Ось так викладаємо курку. Якщо є трішки маринаду, злийте на курку. Берете стакан або чашку, додаєте трішки більше пів чайної ложки куркуми, води, розмішуємо і вливаємо збоку до нашого рису. Не по курці, не змивайте маринад, а саме збоку до нашого рису. Рис має бути покритий. Якщо мало, додаємо ще водички. Закриваємо фольгою. Розігріваємо духовку до 190 градусів і випікаємо 50 хвилин. Потім знімаємо фольгу, випікаємо ще 10 хвилин, щоб курочка взяла трішки корочки. В будь-якому випадку дивитесь по готовності вашої страви. Все. Смачний рис з куркою готовий. Я думаю, цей рецепт вам точно сподобається. Все дуже просто і швидко. Смачного, друзі!